Тяжкий матч для нас у всьому сенсі, тому перш за все ми поздравляємо команду «Динамо Київ» з перемогою. Ми, на жаль, в цьому матчі складалась гра, в принципі, добре для нас, трохи не дотерпіли, але на те є причини об'єктивні, де ми, на жаль, без досвіду такі матчі поки що не можемо догравати, вигравати або, скажімо так, грати хоча б нічию з командою «Динамо Київ».
Дякую. Колеги, ваші запитання, будь ласка. Будь ласка.
Два м'яча у ворота «Динамо» за результат стандартів. Ви робили на це акцент чи так вийшло?
Ми працюємо кожну неділю над цим, але це для нас сьогодні зіграло як і в плані позитивному, і в негативному. Ми як зі стандартів забили, так і зі стандартів і пропустили, тому, скажімо так, треба працювати ще більше. І як над атакою, так і над обороною.
Дякую. Ще запитання, будь ласка.
Сьогодні, на жаль, для Олександрії черговий програш, але цього тижня кубкова перемога і гідна боротьба з «Динамо». Сьогодні команда ваша двічі повернулася в гру. Чи можна вважати, що найбільш кризовий момент вже позаду?
Дякую вам за... Ви розумієте, я б зараз не ставив би <laughs> питання кризою. Да? Що таке криза? Криза – це коли є команда, коли команда зіграна і коли вона, да, скажімо так, вже показувала те, що хоче від неї тренер. На сьогоднішній день це кризою не назвеш, тому що в нас команда складається з 60% 19-річних юнаків, яким ще потрібно зробити досить помилок, щоб зрозуміти, що таке прем'єр-ліга, що таке, скажімо так, футбол, в якому грають, скажімо так, потужні люди, <laughs> от, які б'ються за результат. Тому що інколи в мене таке складається, да, впечатлення, що хлопці десь думають, що в прем'єр-лізі боротьба відсутня. Якраз в прем'єр-лізі в нашій вона одна з, мабуть, з тих категорій, де боротьби дуже, дуже сильно багато в зрівнянні з другими чемпіонатами. Тому потрібен час, щоб наші молоді гравці це зрозуміли в першу чергу. Тому що в нашому чемпіонаті цю боротьбу потрібно як мінімум не програвати, да, щоб потім щось будувати в атаці і, скажімо так, спокійно закінчувати матчі. Але такі уроки для них дуже корисні, коли ми граємо з нашими грандами, коли суперник, скажімо так, в майстерності переважає нас, нам потрібно, скажімо так, працювати і Як над боротьбою, так і над спокійною грою, де ми також повинні показувати, що ми хочемо з м'ячем. Тому багато ще роботи і потрібен час для цих хлопців.
Дякую. Ще запитання, будь ласка.
Скажіть, будь ласка, чи є якісь турнірні завдання від керівництва клубу, чи просто награвати склад, шукати свою гру, чи є якісь завдання, якесь місце посісти?
Ну, я не можу вам на це запитання зараз відповісти. Мабуть, завдання номер один зараз для нас – це збалансувати цих гравців, які в нас є, тому що 60% футболістів прийшли до нас вже в період, да, коли команда пройшла збори. І ці гравці, щоб ви розуміли, деякі не грали хто півроку, хто 3 місяці, хто 5 місяців. Тому це дійсно проблема. Зараз це завдання номер один. Коли, скажімо так, в фізичному стані підбити їх до одного рівня і потім вже працювати над розумінням, то тоді щось можна ставити, які завдання. А тим паче ж ви бачите, що якраз під кінець трансферного вікна ми загубили ще й ключового захисника.
Дякую. Все, запитань немає. Дякую всім. На добраніч.
Дякую. До побачення.